Доброго вечора, шановні клієнти. Як завжди, ви на каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Ми вже отримали техніку CFMOTO дві тисячі двадцять четвертого модельного року. Саме зараз я вам хочу показати квадроцикл CFMOTO C-Force чотириста п'ятдесят L E P S Hunter Green двадцять четвертого модельного року. На екрані зараз ви бачите поряд двадцять четвертий рік і двадцять третій. двадцять третій – це наша демо-одиниця із нашого тест-драйв парку. До речі, якщо ви ще не бачили цей квадроцикл, не каталися на ньому, ми запрошуємо вас на тест-драйв до нас у гості. Телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані, ми вас запишемо на тест-драйв і познайомимо з цим квадроциклом. Візуально відмін-, відмінності двадцять четвертого року від двадцять третього, я думаю, одразу очевидні. Це, звісно, наявність у двадцять четвертому році грузових платформ пластикових накладок і, звісно, захисту рук. Ця модель з'явилася вперше в Україні у двадцять третьому році. Всі наші клієнти, постійні власники CFMOTO, залишилися у захваті від цієї моделі, але всі відмітили, що не вистачає цих пластикових накладок і захисту рук, як це було у минулому поколінні. Виробник почув своїх клієнтів і одразу виправився. Що я хочу сказати? До речі, ці пластикові платформи, вони дійсно дуже гарної якості, вони виготовлені з дуже приємного пластику. Навіть ось ці частини, які мають насічки, вони в-, виготовлені з такого прорезинового матеріалу Soft Touch. Також на грузових платформах присутні отвори оригінальної системи кріплення вантажу сі еф Connect. Щодо аксесуарів, разом із цією моделлю виробник випустив і цілу лінійку аксесуарів. Це і передні кофри, і задні, і захисти двигуна, і кенгурятники, і навіть кофр-холодильник, і інші аксесуари. Тому, купуючи цей квадроцикл, ви завжди можете впевнені у тому, що він дійсно брендовий і на нього є оригінальні аксесуари. Квадроцикл у кольорі Hunter Green. Також у двадцять четвертому році ми бачимо з вами оновлений дизайн дисків у порівнянні з минулим двадцять третім. У двадцять третьому році вони виглядали ось так. Ну і звісно, це далеко не всі відмінності двадцять третього року від двадцять четвертого. Були також зміни і по техніці. Взагалі я хочу сказати, що це дуже і дуже вдала модель цього квадроцикла. У нас на каналі вже є презентація для наших клієнтів, яку ми проводили. Тест-драйв також у нас є на нашому каналі. Тому, якщо вас цікавить квадроцикл CFMOTO, звертайтеся до офіційного дилера KVADROHATA Україна. Ми вас проконсультуємо, зробимо все у найкращому вигляді. Ну і звісно, як завжди, адресна доставка техніки по всій Україні зі сплатою при отриманні. Чекаємо на ваш дзвінок.